Добрий день, шановні друзі! Ми сьогодні зібралися у переддень Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І зібралися з такою метою, щоб відзначення мужності та героїзму переможців над нацизмом у Другій світовій війні відгукнулося в серцях кожного. Ми зібралися з метою видатного внеску українського народу у перемогу антигітлерівської коаліції, щоб ви знали, що це таке, з метою вшанування пам'яті жертв Другої світової війни, а також з метою виховання у молоді почуття патріотизму, національної гідності, готовності до захисту своєї держави, шанобливого ставлення до старшого покоління. І ми сьогодні будемо виготовляти на нашому майстер-класі, в нас сьогодні патріотичний майстер-клас, ми будемо виготовляти маківки, які символізують ось таку краплинку крові і слід від кулі. Цей дизайн червоного маку розроблено за сприянням Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором цього символу є харківський дизайнер Сергій Мишакін. Отака квіточка червоний мак в українській міфології має дуже багато значень. Це і символ сонця, і безкінечності буття, пишної краси, волі, гордості, сну, оберегу від нечистої сили, а також хлопця-козака, крові та смерті. Ця квітка часто згадується в українських піснях та думах, особливо козацької доби. Дуже багато згадується квітка червоного маку у творах української літератури, у наших українських виданнях, книжках. Червоний мак – це квітка, символ пам'яті жертв ще Першої світової війни, а згодом жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів. Як я вже сказала, що графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку це квіточка червоного маку, а з іншого боку це такий кривавий слід від кулі. Ми сьогодні будемо виготовляти червоний мак із паперу. Ось такий він. Бачите, який об'ємний мак всередині із чорною серединкою, яка символізує слід від кулі.
І наш майстер-клас називається «Квіти на граніті». Квіти на граніті, на броні, сонце усміхається мені. Поруч з ветеранами стою, наче клятву пам'яті даю. Ветерани в світлій сивині, а на грудях сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни. Пам'ять, наче квіти на броні, сонце усміхається мені. Ми сьогодні для нашого майстер-класу підготували картон, кольоровий папір, нам необхідні ножиці, олівець, лінієчка, клей, як завжди, олівчик. Для майстер-класу у нас сьогодні вже я ось підготувала такі речі, щоб ви мали уяву, що це таке, але кінечний результат ми побачимо всі разом. Але уявіть собі, що це буде ось такий кошик, я його вирізала з картону, який ми прикрасимо отакими маківками і вшануємо пам'ять полеглих воїнів, завдяки яким ми сьогодні живемо. От таку корзинку я спочатку намалювала у довільній формі, потім вирізала, для того й нам необхідний картон кольоровий. Маківки я зараз розповім, як вони виготовляються. Нам для цього необхідний кольоровий папір червоний, маківка червона. Вона складається з трьох пелюсток, тому в мене три квадратики ось такі. Один 8 сантиметрів по довжині, інший 7, а третій 6. 6, 7, 8. Найбільший буде знизу, ось буде пелюстка нижня, потім середня буде середній розмір, а самий менший буде у центрі. Для того, щоб зробити отаку от серединку, у нас є клаптик чорного паперу. Він 3,5 по довжині сантиметрів. Листочки я вирізала, вони такі об'ємні, я вам розповім, як вони вирізаються. А це для бантика ось такий жовто-блакитні кольори я вибрала, вирізається стандартна рибка і складається бантик, який ми ось для такої ручки зверху ми його і причепимо. Буде такий бантик. Я все розповім, як це зробити. Починаємо із наших квадратиків червоних. Скласти його треба вдвоє. Ось так. Потім ще раз удвоє. І центр, отам, де ми складали, бачите, зверху у мене розходяться края, а в центр, де ми складали, тримаємо рукою. І хто не уявляє як, може намалювати пелюсточку олівчиком. А я вирізаю відразу. Ось починаю вверх хвильками, хвилька, хвилька, і вертаюся донизу. І ось я вам покажу, ось бачите?
Не обов'язково симетричний, тому що це природа, мак створила з різними формами, різними кольорами. Він є, у нас він червоний, бо у нас він є символом. І ось так я його розкриваю. І в мене виходить ось така квіточка чотирьохпелюсткова. Крайчики я загортаю ось так. Можна олівчиком, а можна ножицями. Краще загортається. От так нібито тільки треба акуратно, щоб не відірвати крайчик маку. Тепер я оцю пелюсточку кладу на долоню загорнутими кінцями доверху. У мене є клей, для чого він нам сьогодні і необхідний. У нього така ребриста, ось низ ребристий, площина ребриста. І я завдяки оцій площині по центру цих пелюсточок надавлюю на долоню. Ось так гарно надавлюю в центр. Вимальовується і серединка маку, і піднялися листочки догори. І він набуває отакої природньої форми. Він і несиметричний, бачите як, і зігнутий. І нам треба це все зробити із наступними квадратиками. Знову складаємо вдвоє. Хто не зрозумів, ось я повторюю. Вирізаємо знову хвильку. Так, розкриваю його. Знову виходить 4 пелюсточки. Можна ці краї надрізати, якщо не глибоко хвильку вирізали. Знову ножицями загортаємо пелюсточки з усіх боків, кладемо догори пелюсточками на долоню і олівцем клеєм в центрі надавлюємо. Намічаємо центр нашої маківки. І остання, третя. Так, складаю знову вдвоє, складаю знову вдвоє. Я олівчиком вам намалюю, то в мене рука набита, я вирізаю собі, я знаю як. А я вам покажу, як можна намалювати, якщо це буде видно на екрані. Ось, будь ласка, подивіться, ось так. Можете намалювати олівчиком, а потім вирізати ножицями. Така, як ніби гусяча лапка. Одна хвилька, друга хвилька і третя. Ось, вирізала. Так, розкриваємо. Це у нас буде знову пелюсточка. Ось, бачите, тут їх 4 краї. Знову понадрізаю там, де необхідно. Так, і ножицями загорну крайчики доверху, щоб вона у нас була об'ємною.
Так, кладемо догори загорнутими пелюстками і знову надавлюю центр маку. Ось. Можна склеїти, як я казала, сама більша пелюсточка знизу у нас буде. Ось так, намащую клеєм. Вони легко приклеюються, бо оцей клейчик, яким ми давили, він кругом однакового розміру. Через те у нас сходяться пазлики. Ось я кладу. Можна навхрест, тоді буде закритий, повний буде мак. Не буде просвіту. Ось приклеїла. Так. І ще один прикладаю. Там у мене клеєм намащене. Я приклала. І ось такий мак об'ємний у нас вийшов. Ось бачите, який. Зараз я всерединку ще зроблю чорненьку. У мене ось є заготовочка, ось є ще одна. У мене тут 1, 2, 3, 4, 5 маків. Я зробила шостого. Тут є ще такий бутончик, ось він складається з однієї пелюсточки. Ці з трьох усі, а він з однієї. Тому в мене є ще заготовлена, щоб вам показати. Ось одненька така пелюсточка, я її теж вирізала, склала, вирізала, намітила серединку клеєм олівцем. І ось прикладу, у мене є готовий, а я вам зараз розповім, як робиться ця серединка у мак. І ось приклала сюди серединку чорненьку. Ви пам'ятаєте, в мака є такі тичинки? Ось така серединка у нас і є. Для того, щоб склеїти цей бутончик, щоб він отак тримався, кожен край пелюсточки скласти, намазати клеєм і скласти. Ось знов намастила і склала, склеїла. Знову намастила і склеїла. Ми їх зведемо всі докупи, вони будуть триматися в нас клеєм. Знову намастила один крайчик тільки. І всі пелюсточки піднялися догори. Це будуть у нас бутончики. Так, а чому я рахувала? Тому що для таких подій, для таких церемоній, ви знаєте, що береться непарна кількість квіток. Так, ось у мене є цей квадратик, він 3,5 см. Я його теж складаю вдвоє. І знову складаю вдвоє. Намічу коло, де буде, бо мені треба кружечок, я ось так обрізала. Ось. І надрізаю до центру, не до кінця, а тільки надрізаю. Ось роблю такі надрізи.
Понадрізала, це у нас будуть отакі тичиночки. Розкрила, розкриваємо його. Так, ось вийшов такий кружечок з надрізами. Я його знову кладу на долоню і знову ж клеєм намічую серединку, щоб краї підняти, щоб тичиночки були підняті уверх. Так. Тут намащу клеєм, повертаємося до нашої трьохшарової квіточки маку. І всерединку приклеюю цей мак. Він гарно лягає, тому що, як я казала, ми тиснемо одним і тим же ж самим олівцем клеєм. І у нас оця серединка стандартна у всіх пелюстках. Ось така маківка. І ми зараз будемо їх приклеювати до нашого кошика. Буде така уява, що весь кошик наш заповнений маками. Намічаю. Ці вже тугенькі, вони висохли гарно. Я їх наперед приготувала. Так. Ось. Угу. Так, тримайся. І наші бутончики наклею ось сюди, на ручку кошика. Ось сюди. Так. Полежить, може, де треба притримати пальчиками, щоб трималося гарно. Тепер у мене є ще ось вирізаний готовий з такого зеленого шматочка паперу, вирізаний ось такий готовий бутончик. Це мак, який не розкрився ще, він ще буде розцвітати, він ще не розкрився. Я його трошечки надріжу і приклею до ручки. Якби оця зелена частинка, стебло мака, оцього нерозкритого бутончика, була вирізана з картону, то його можна приклеїти ось тут вертикально, ось тут підняти. Зараз я ще одну наклею. Така тичинка розкривається з бутончиком. Так, і з цього боку приклею. Так, нехай тримається.
Тичинки піднімаємо догори. Так, кошик є. Ось такий кошик. Ну, підсохне зараз усе. Я вам зараз ще покажу, як робиться зверху бантик. Як я казала, що я вирізала ось такі дві рибки. Це звичайний шаблончик, дві вісімочки з одного боку, отака вісімочка, бачите, начебто була. З одного боку вирізається хвостик такої рибки, а тут носик. І складається ось так. Один бік бантика складається. Зараз я його намічу і приклею, щоб було краще видно. І тут приклею. Склався одна половинка нашого патріотичного бантика із символами, з кольорами України. І ось цю частинку підклею. Це теж, як я кажу, умовна така жовта рибка. Ці дві частиночки ми склеїмо одна до іншої, щоб вони трималися. Ось так. Ось такий бантик жовто-блакитний. Я його приклею наверх ручки нашої корзинки. Ось зверху. Буде така патріотична корзинка у нас. Адже ми вшановуємо героїв Другої світової війни. Так, є. Залишились у мене ось такі зелені листочки. Вони такі об'ємні. Я їх вирізала, сфальцювала, і вони ось такі, тут їх є чимало. Вони всі симетричні, тому що я клаптик паперу склала втроє і вирізала зразу три таких листочки. Ось такі. Я вам покажу, як вони вирізаються. Ось у мене ще є наготовлений, тільки що не фальцований. Ось такий зелений клаптик паперу. Довгенький, складаю вдвоє. Знову, якщо ви не маєте такої уяви, який має бути форма, яка має бути маку в листка, тому ви малюєте олівчиком. Я його ж уявляю, який він є, я його вирізала. Але я вам намалюю, він такий з зубчиками. Подивіться, в інтернеті гляньте, який листочок маку. Не всі можуть знати, який він є. Ось так. Ось дивіться, я намалювала, якщо видно. І буду по цьому контуру буду вирізати цей мак. Ось листочок маку. Зараз ми його виріжемо.
Так. Можна брати ножиці із закругленими боками, тому буде легше вам вирізати. У мене прямі, але по наміченому олівчиком дуже гарно вирізається легко. В кого є уява, можете вирізати без наміченого олівчика. Так, ось. І я вам зараз покажу, розкриваю його. Їх можна скласти в декілька, цей шматочок скласти в декілька разів, тоді буде у вас троє-четверо буде однакових листочків. Ось такий листочок, ось такий, як я вирізала. Бачите, подібний. Тепер я вам розповім, як зробити ось такий об'ємний. Так як ці листочки отак ростуть, краї, їх так і згинаємо відносно осі. Ось вісь наша, і я згинаю один раз сюди, наступний туди. І ось роблю таку гафровану ось таку роботу. Так, ось воно таке складене, сфальцоване, я розкриваю, і ці листочки тоді будуть об'ємні. Вони такі нібито зім'яті, а такі вони є насправді у мака. І пелюсточки у мака теж такі зім'яті нібито. Їх так і роблять на майстер-класах, якщо ви звернете увагу. Такі вони і є. Ось такі листочки гафровані. Ось бачите, який він? Він такий нібито зім'ятий. Такий він і є. І ми приклеюємо ці листочки на нашу поробку, до нашого кошика. Ось так. З іншого боку. І всередину можна завести. Адже квітки без листочка не буває, так? Біля стебельця завжди є листочок. Так, нехай тримається. Так. Ось. І ще у мене є заготовлені листочки. Теж підклею. Так. А ще ці листочки можна підклеїти ось із цього тильного боку. Ось тут. Ось так. І він буде підніматися над маками у нашому кошику. Ось такий чудовий кошик. Пам'ять нашим воїнам. Ми їх будемо завжди пам'ятати, будемо дякувати за наші світлі дні. Робіть собі такого кошика, вшановуйте пам'ять, адже це дуже важливо для нашого покоління.